Тож, колеги, коли у нас закінчується проект, звісно, нам дуже важливо розуміти ваш зворотній зв'язок по тому, як проходив наш проект та як ми можемо стати краще для вас. Тож я задам вам декілька питань і буду очікувати відповіді, щоб вона була чесною і допомогла нам стати краще. Тож, перше питання. Як ви оціните дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів? Тобто до того, як ми почали з вами впроваджувати проект з мовної аналітики. Оцінка від 1 до 10.
Так, Аня, Іванка, хто буде оцінювати?
Мені важко.
Я сказала, що до впровадження і на сьогоднішній день оцінка одна і та сама.
Не дуже висока.
Окей. Розумію, але все ж таки, якщо оцінити на вашу думку, там дуже швидко, знаєте, там не...
Але ми принаймні хоча б знаємо проблеми, ми знаємо проблеми вже, так?
По скількох балах? По скількох балах?
Прошу.
По десятибальній шкалі?
Да, по десятибальній.
Я думаю, 4.
4. Добре, зафіксувала. Наступне питання. Як ви оціните чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж від 1 до 10, тут оцінка саме за чек-лист, який для вас розробив Станіслав.
Ну, Любчику, це один з наших менеджерів, він сказав, що це один з найліпших скриптів, типу, які він бачив на всяких навчаннях.
Клас.
Але я хочу уточнити, що чек-лист, тобто сам скрипт чи оцінювання по балах скрипта?
Супер. А поки що сам чек-лист.
Сам чек-лист. Угу. Так, погоджуюсь. Це, ну, завжди є до чого.
Чек-лист хороший.
Добре, тоді
Ну, там або 8, або 9, там, ну, тобто.
9.
8, 9. Добре, окей. Йдемо тоді далі. Будемо сподіватися в будь-якому разі, що колись це буде тверда десятка. Окей. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Тобто тут оцінка саме за аналітику, яку ви отримуєте на платформі Нейрон. Теж від 1 до 10.
Тут та, я би дала 6, тому що інколи, типа, все-таки не до кінця розбираюся, типа, ще що, де дивитися, типа, начебто кабінет досить простий, але все одно, типа, в якісь моменти, типа, мені як посторонньому юзеру складно орієнтуватися.
Алла, аналітика тобі.
Тобто я бачу, наскільки Станіслав, типу, оперує, знаєте, клік, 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 в нього той звіт відкрився, той звіт відкрився, я тільки відео така, Можна помедленнее, як то кажуть, типу, я не встигаю.
Угу.
Тобто, я розумію, що аналітика, вона дуже, скажімо так, крута, і є багато чого подивитися, але реально інколи заходжу в кабінет і не до кінця розумію, де він там то знаходив. Тобто мені, скоріш за все, не вистачає, типу, знаєте, якоїсь, типу, технічної, ну, типу, бази, ну, от як це буває така книжка, типу, де як куди зайти, де як подивитися, типу, знаєш.
Угу. Інструкції. Більше інструкцій, я зрозуміла.
Та.
Угу.
А так, в принципі, ну, типу, я можу 7 поставити, і то бали відняла тільки через те, що, типу, я не до кінця так от можу легко розібратися, де який звіт подивитися і де як цю аналітику подивитися. От.
Угу. Дякую за коментар. Я так розумію, нам треба трошечки упростити, да, якщо російською, в принципі, UI сайту, щоб це було більш зрозуміліше, як що і де знаходиться. Я розумію, це таке питання підіймається доволі часто від клієнтів, але все ж таки ми хочемо, да, дати максимально багато різних фіч, щоб ви могли і те подивитись, і те подивитись.
Угу.
І да, я розумію, про що ви кажете стосовно складності. Будемо над цим працювати, спробуємо якось.
Може, просто інструкції більше якось прописати, знаєте, і, типу, може, я трошки там, знаєте, не до кінця в цьому кабінеті їх можу знайти, чи там, ну, типу, якось от, ну, якщо ми не говоримо про те, що, типу, дійсно складно програмну частину змінити, то просто прописати якісь інструкції, навіть туди вставити ті коротенькі відео, що Станіслав нам кидав, як то чи то подивитися, типу, реально вони там 30 секунд.
Мгм.
Тобто от якусь базу знань таку от може зробити, типу, що я, наприклад, заходжу і пошуком там звіт там по тому, і воно мені якось там буде шукати.
Мгм.
Типу, ну, от якось, от, навіть в нашій телефонії в Рінгостата в них цілий блог, типу, і от там можна багато таких всяких статей знайти і так далі.
Мгм.
Тим паче ви з різними клієнтами працюєте, ці відео якось у вас вже є, типу, насправді, і тут просто треба їх посортувати, поставляти і так далі, вже готово все, типу. От, і думаю, що можна якось от.
Мгм. Да, добре, дякую за фідбек. Ми тоді розглянемо момент з базою знань. Ви класну ідею подали, зробити окремий як да, посилання на базу знань по нейрону і туди залити всі відео. Добре, дякую. Тоді йдемо до наступного питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Теж від 1 до 10.
Ну, точність, типу, по факту, ми зараз зробили так, що дзвінки передаються з того моменту, коли лід закривається на якісну угоду. Тому точність 90%, тому що, ну, реально 90% цих дзвінків, вони є саме той перший дотик, який нам потрібен. Звичайно, ми розуміємо, що десь там може щось не так, що там десь у клієнта два дзвінка чи ще щось, типу.
Але так, я б сказала, що 90% після впровадження саме оцієї інтеграції з Bitrix, що розмови не всі, а саме ті, що при переведенні з ліда в угоду, і в нейрон потрапляє саме оця розмова, типу, то та 90% того, що типу, зараз якісна інформація потрапляє. Навіть по статистиці можна побачити.
Угу.
Якось так.
Так, супер, зафіксувала. Да, дякую. Наступне питання. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості ваших менеджерів вам вдалося донести до ваших менеджерів? Я вже розумію, яка, можливо, буде відповідь. Да? Ви намагаєтесь проводити наради. Розумію, що важко, да, впровадити це, але все ж таки, якщо в балах.
Ай, <laughs> я не буду на це питання відповідати, мені складно. Аня?
Розумію.
<laughs> Мені теж.
Робити оцінку, оскільки зустріч була на початку січня, а зараз не дуже багато днів з того моменту пройшло. І щоб робити якісь висновки по результату, треба, щоб хоч часу пройшов. Хоча б.
Угу. Добре, окей.
А я вважаю, що все-таки, знаєте, результат буде класний, коли ми це виведемо на якийсь системний рівень. Ну, тобто, можливо, так, що ми там будемо чи щотижня, чи що 2 тижні там короткі робити такі наради і нагадувати, і пропрацьовувати ці всі моменти. Все-таки це потрібно так, щоб ми випрацювали в них звичку. Бо, знаєте,
Угу.
Що ми з ними попрацюємо.
Ну, як і
навіть будь-який класний, типу, тренінг, чи там навіть отака штука, вона тримає людей реально місяць часу, а потім вони забувають і далі починають робити те, як вони привикли працювати.
Да, да.
Навіть тренінг він тримає там буквально 2-3 дні, за 2-3 дні люди.
Так. А ми маємо так, щоб вони пам'ятали. Тобто, коли ми це виведемо на системний рівень, це 100%, навіть якщо вони будуть класно спілкуватись по цьому скрипту, я думаю, що нам все рівно треба буде це чекати і робити оці саме зустрічі і більше спілкуватись, слухати їхні розмови. Тому що як тільки менеджер знає, що про нього, знаєш, як то втрачається контроль, вони розслабляються. І все.
Я думаю, що типу, нам треба вивести якусь типу, статику, типу, на початку взяти вашу допомогу, а потім, я думаю, ми своїми силами зможемо справлятися, проводити, я не знаю, там раз в тиждень, раз в місяць, ну, ми раз в 2 тижні, типу.
Це можна навіть в Зумі робити, знаєш, отак от зібралися
Та, отак в Zoom і робити, типу, зібралися там максимум.
10-хвилинка, та, у нас є такі моменти, давайте послухаємо, як ми це говоримо і чому ми так не робимо, або як ми, до прикладу, відповідаємо.
Та,
І все, і це має бути, тобто, на постійній основі.
<clears throat> Та, я теж, типу, я за, типу, думаю, що, типу, це було б дуже класно. 10 хвилин обговорили і все, типу.
Раз в тиждень, типу, вибрати собі там.
Та, такий-то менеджер робить, такі-то в нього такі-то проблеми, на то треба звернути увагу, з цим попрацювати. Ось, будь ласка, статистика дзвінків, я буду годувати, типу. Іванка, типу, своїм, скажімо, Суворим поглядом буде казати так. <laughs> От, і думаю, що воно може так і дійсно спрацює.
Всіх і сказати, о, ти поганий, ти поганий. А щоб ми просто прослухали розмову, пропрацювали, в людей в голові закладалося.
Так.
Тому що коли вони говорять, проговорив і думаю, та в принципі я там більшу частину використав, а якщо прослухати дзвінок, вслухатись і поставити плюсики, мінуси, то розумієш, що там 2 з 10, а не 9 з 10.
Так.
Так, я думаю, що якось так і рухатися. Типу, да.
Це супер стратегія, і я от ще від себе додам, як проговорив Станіслав, у нас оце є послуга з курування по менеджерам. Ви якраз можете на прикладі того, як це буде робити Станіслав, що саме він робити, взяти для себе цю стратегію, і потім, коли послуга з курування закінчиться, ви просто будете по цій стратегії далі працювати. Тобто під час курування Станіслав надає прям конкретні завдання для менеджерів, які вони повинні будуть виконувати. Потім він ці задачі і завдання обробляє дзвінки і надає відео, і може виходити з ними в Zoom, де якраз конкретно на прикладах розкаже та покаже, в чому там були помилки. І загалом ця ситуація, дивлячись по нашим клієнтам, виправляється, і менеджери далі, коли менеджер розуміє, в чому його помилка, і коли він бачить, що ага, я її приберу і я стану більше заробляти через те, що в мене буде більше продажів, у них все ж таки виробляються кращі мовні звички, і вони продовжують так і працювати. І так ви правильно сказали, що треба це постійно підтримувати, і от ваша стратегія з тренінгами або 10 хвилинками – це прям супер.
Дякую.
Окей, да, йдемо далі тоді. А чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати КПІ менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном? Тут теж прокоментую, багато клієнтів таким чином якраз таки і стимулюють менеджерів працювати по чек-листу або по скрипту, так як вони знають, що їх оцінка буде впливати на їх грошову нагороду. Чи думали ось над таким форматом?
Так, думали. Ну, будемо продовжувати і думаю, що будемо якось прив'язувати, в принципі. Ну, це питання вирішує Іванка, але...
І я до цього, вона сама по собі впливає, тому що на заробітну плату менеджерів впливає кількість проданих об'єктів нерухомості в місяць. А ось так, як буде кількість успішних телефонних дзвінків, відповідно, буде збільшуватись кількість продаж. І за рахунок цього менеджер зможе мати певні премії. А якщо не виконує, гірше працює, то, відповідно, навпаки, буде мати штрафні санкції.
Супер, чудово, клас. А чи готові ви підключати інші типи дзвінків, можливо, думали над іншими воронками, такі як реанімація або дожим, на майбутнє?
Ой, та я думаю, що в проєкті Lev Development до того, ну, ще далеко нам би вийти до якоїсь стабільності в плані першої консультації, от, а до інших, типу, ну, типу, думати можна, але бачите, яка реальна ситуація, що нам до того дуже далеко. <laughs> Нам треба поставити на потік оцю перший дотик, типу, щоб менеджери зрозуміли, що скрипт не тільки існує, а його ще треба, ну, говорити, проробляти, то якось так.
Угу. Добре, окей, зрозуміла вас. Добре. І ще останні два питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можна оцінкою, а можна відкритою відповіді, як вам зручно.
Аня, <laughs> Іванка.
Not bad. <laughs>
Дивіться, я ще поки особисто не можу висловити враження, так як от ми починаємо працювати, ми там налаштовували певний період, все. І враження більше будуть, коли будуть якісь результати позитивні.
Ну, трошки в нас довго було оця, знаєте, концентрація все-таки по тому чек-листу, поки ми його допиляли, там, знаєте, з якогось третього, четвертого разу, ну, тобто ми порозумілися, бо це було трохи важко. Але загалом Іванна правильно зазначила, що, типу, ми зараз на етапі тільки впровадження, я думаю, що таке можна говорити, коли вже ми побачимо якісь класні результати. Ну, тобто станом там через 3 місяці, може 4, пройде час, і ми побачимо, що от у нас було так, а от вже провели, ну, тобто попрацювали, і є вже якийсь гарний, типу, результат.
Угу.
Ми скажімо так, ви нас зможете зацікавити, ми зацікавлені в співпраці, а от
Угу.
Так.
вже якісь більш такі відгуки зможемо пізніше сказати.
Угу. Добре, окей.
Я можу свій додатковий фідбек додати, типу, дивіться, ваш бонус, типу, ваша перевага серед конкурентів, ну, тому що я зверталася до конкурентів, типу, вони є в цій сфері, виявляється, <laughs> хоч вона дуже вузька і спеціалізована, напевно, те, що у вас, по-перше, ви робите це, те, що у вас є Станіслав, який доступною мовою доносить чек-ліст, дуже зручний цей кабінет, як ти не говориш, що вона, ну, ця транскрибація не відбувається в CRM-ці, ти не до кінця розумієш, що там, куди там, чому воно так транскрибує.
І останнє. Давайте.
Тобто, що це принесли в кабінет, і те, що ви думаєте саме от про якісь конкретні, там, наприклад, перший дотик, давайте це робити, а як це ми можемо зробити, от навіть ця ідея з інтеграцією Бітрікса, типу, що на певній якійсь стадії ми це зробили. І от реально впровадження мовних стандартів за допомогою Станіслава, вона, бачите, вона дає можливість працювати з цим сервісом далі. Ну, саме сервісом аналізу розмов Та? Ну, я говорю не за вашу компанію, а от за сам сервіс, тому що є от людина, яка розуміє технічні моменти, і як воно, типу, іде, і простою мовою пояснює, як оцей там скрипт перенести туди, що менеджери повинні говорити, а вони там не говорять, то не говорять. Тобто взяти навіть на нас, типу, що ми самі не до кінця, типу, такі от якісь організаційні питання можемо ну, продумати, але от та послуга, що ми можемо взяти, наприклад, і Станіслав нам допоможе менеджерів, скажімо так, розказувати, як вони можуть поліпшувати свою роботу. Ну, такого, типа, це реально плюшка, типа, завдяки якій можна, ну, впровадити ефективно, скажімо так, сервіс.
Угу. Дякую за розгорнутий коментар, дуже приємно. Я обов'язково передам Станіславу вашу похвалу, бо йому буде дуже приємно,
Правда.
Зірочку.
бо він, да, зірочку, бо він дійсно старається, він завжди робить більше, ніж повинен, да, більше, ніж прописано в його посадових обов'язках, бо старається і розуміє, що кожен клієнт індивідуальний і до кожного треба свій підхід. Тому стараємось от робити так, щоб не просто, да, там, побудувати вам будинок із того, що є, а зробити класно. Супер, окей. І останнє питання, але, в принципі, я зрозуміла, яка буде відповідь, що поки що, да, ми налаштовуємо, озвучу питання, наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам. Розумію, що треба час, щоб ви зрозуміли, наскільки це цінно для вас. Тож відкладемо це питання, напевно, до, ну, можливо, через місяць. Я візьму у вас зворотній зв'язок, і ми подивимось на те, як змінилась робота у ваших менеджерів.
Добре.
Добре. Супер, колеги, тоді дуже вам дякую. Дякую за вашу активність, за ваше бажання розвиватись. Ми завжди відкриті, завжди і в чаті, тому якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть. І сьогодні протягом дня надам вам запис зустрічі і також інформацію про послугу з курування.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо, дуже дякуємо.
Дякую вам. Да, гарного дня. До побачення.
Гарного дня, до побачення.